Я знову вже говорю, я гарантую, приходьте до мене, я вам Гарантую лист, щоб ви пішли в БТІ.
Что гарантирует?
Ви не були, а я людям розказав.
Слушайте, это что такое?
Не до мене. Не до мене.
Кого?
Ця людина, яка підписала, і ця людина, яка Не я ж готовий.
Так це ж ваш начальник по службе.
Люди добрі. Якщо б тут моя фамілія стояла, я б відповідав би 100%.
Скажите, пожалуйста, когда вы начнете бумаги почитать?
Що там написано?
Ну, від
Январь 2013 года.
А я говорю, що приходьте до мене 100%, я вам підписую листа і йдете в БТІ і оформляєте документи. Держава прийняла для чого, щоб ви увійшли до нас, в комунальну власність. Для чого?
Відмовлено, буде розпочато приватизацію.
Когда? Вы что, шутите? 3 месяца прошло.
А тут відмова?
Ну, фактически отписка.
Ну як це так? Буде розпочата приватизація.
Це вам так читається. Я говорю, до мене ніхто з вас не звертався.
Вы читать умеете?
Минуту. Хто до мене звернувся? Прийдіть до мене. Прийдіть.
Управління можна
Коли? А ми зараз. А зараз ми можемо прийти?
Будь ласка, зараз.
Юрий Федорович, я вас очень попрошу. Все в таком возрасте уже не совсем здоровы. Это у меня впечатление, это чистый провокатор. Потому что если кто-то из вас обратится и ему откажут, вот тогда вы можете смело прийти или ко мне, или к главе района.
Я вас называю коррупционером?
Ну, наверное,
Вы коррупционер просто обычно. Значит, я вам говорю, что Ну а какой же нормальный такое будет?
Ну як ви людину обіжаєте? Якщо то на підставі таких слов я до вас звернувся, що ви корупціонер.
Что это за за
Надо бути чесним.
Послушайте.
Якщо до мене звернулися, хто отут сказали, що я Не
Вы читать умеете?
Послушайте меня.
знаю до кого.
Сами почитайте.
Не надо бумаги.
Смотрите.
Минуту, я знову До мене.
Послушайте меня. Юрий Федосеевич, тихо, пожалуйста. Я вам очень, очень попрошу.
Харківське шосе 148.
Заберите, вот слушайте. Да, это непосредственно человек, который будет этим заниматься.
Хорошо, сегодня мы можем яке время підійти до нього.
Значит, а куда вы пошли?
Это у него значит, у этого человека был приступ.
Людина осталася главний.
Он только с больницы. Понимаете, он провоцирует просто это. Я вас очень попрошу, вот стоит заместитель, да? Время.
Тогда к вам можно
Ви можете поетапно сказати, з яких кроків ми маємо починати? От перший.
Спочатку треба розпочати взяти все-таки ордера на ті квартири, які у вас є.
А тільки що нам сказали, що рішення на приватизацію.
Ні, ну, по-перше, треба спочатку треба організувати ваші по всім квартирам. Ви знаєте, що у вас є квартири на першому поверсі, тобто деякі...
А чому ми маємо?
Так, давайте я буду розмовляти, потім ви будете розказувати. Так? Я вам розкажу, що в деяких квартирах є по 4 людини зареєстровано. Це різні сім'ї. Тобто треба визначитися, спочатку взяти ордер на ці квартири.
Не різні, у нас по одній сім'ї живе.
На першому поверсі ви знаєте, що робиться?
А на першому?
Ви при тому, що ви там живете, деякі люди. Я ж не кажу про всіх, я кажу про ті квартири, які... Я не знаю, як ви будете в БТІ брати на перший поверх приватизацію. Не знаю.
Нема представників першого поверху.
Ну, а по остальним буде вирішено питання, якщо у вас буде ордер, буде вирішено питання в адміністрації в Київській міській. Хто? Квартирів.
А квартир сказав, нема рішення на приватизацію, ми не міняємо.
Хорошо, а де ваші ордера ділися з цієї організації «Екосервіс»?
Вони є, вони є.
Вони є, да? Ну там же вони видавалися з адміністрацією разом.
Ні, там
Тобто спочатку треба розпочати з ордерів з ваших. Тобто ви самі повинні розпочати. Я читав.
Сказали, що не дадуть нам ордер, поки немає рішення на приватизацію.
Вам не відмовили. Буде
Мабуть, у березні буде.
Там же написано, що не буде приватизації.
Скажите мне, пожалуйста, как решить по закону вопрос захвата первого этажа незаконно?
Надо прокуратуру подавати документи, они будут
Ну, а вы понимаете, что что они захватили незаконно?
Ось які в нас ордера, Подивіться, будь ласка.
Работники?
Люди, которые
Не-не-не-не-не-не-не-не.
Нету никого?
Нет, они не придут никогда.
А вы что? Это люди, которые коррупционным путем получили эти.
Никак, они Эти документы прокуратуры, им БТИ никогда не выдаст документы на приватизацию.
Вы поняли, о чем я разговор, да?
Можна.
Ось гляньте, у нас
Можна, але все рівно повинно бути рішення Київради. Ви спочатку самі свої документи підготуйте, щоб у вас на ваш гуртожиток, вибачте, на вашу кімнату, щоб у вас був документ, ордер,
Подивіться на ордера наші, хоч будете знати.
Ось подивіться.
підписаний.
Вот ордер, ось ордер.
Це копія. Це копія, да. Це у нас такі ордера.
Ні, ордера ж є.
Ну, здесь ще є адміністрація.
Є.
Ну, Харківська районна адміністрація разом з ЖЕКом. Цей ордер дійсний, да.
Ну, так а що
На цей ордер треба робити собі документ БТІ, форму 4, і після
Форму 4. Сказали, вони не дійсні.
А хто сказав?
рішення, хто сказав?
Да, на форму 4 міняти.
Що значить? А що, ЖЕК може приватизовувати чи не приватизовувати?
Ні, вони говорять, що нам робити.
Там є печать адміністрації.
Є.
Харківської районної державної адміністрації. Він
Хорошо, а то, что говорит Алексеевич, что он какие документы может частично оформить, это правда?
Треба на 4, на форму 4. Це 3, а нам надо форму 4
На приватизацію?
Так він каже, що не
А зачем А зачем он тогда приглашает?
Він не казав, що можна. Він сказав, звертайтеся.
А что мы там выясним?
Звертайтеся. Вам нададуть відповідь, як правильно зробити і подати документи на приватизацію.
Надо
Без рішення Київради не буде ніякої приватизації. Коли буде рішення Київради, буде дана
Так есть решение какие-то или нет?
Я не знаю.
Ну, так о чем мы тогда говорим? Опять Мы опять вернулись на тот же круг.
Не, может, есть, я
Мы опять вернулись на тот же круг.
Обождите, обождите.